За 17 років свого існування Криворізький факультет Одеської юридичної академії вигартував майже 1300 вищих спеціалістів юридичної науки, більше двох сотень з яких були відмінниками. А сьогодні ще 60 спеціалістів вечірньої форми навчання отримали свої чесно захищені дипломи, троє з них з відзнакою. І навіть в такий економічно складний час при високій якості освіти виш допомагає своїм вихованцям знайти місце в житті.
Мы эту проблему пытаемся уже решать в то время, когда наш студент учится на третьем, четвертом, пятом курсе. Они уже где-то, когда на практике бывает, в различных органах исполнительной службы или, скажем, управлениях юстиции, или они в судебных органах, правоохранительных, они уже там начинают смотреть на себя и проявлять себя. И я думаю, вот так знаю, что вот из сегодняшнего количества выпускников уже практически 60% они уже имеют место работы. Безусловно, мы всегда нашим студентам говорим, что хороший юрист всем нужен, плохой юрист никому не нужен.
Роки, проведені в академії, для її випускників наповнені не лише глибоким і докорінним вивченням юридичних дисциплін, але й насичені яскравими спогадами про студентське життя. Академія зробила з них не лише професіоналів, а й цілісних особистостей.
6 лет пролетело как-то незаметно, оставив самые яркие и самые красочные воспоминания. Это были тематические поездки в Киев, в Верховную Раду Украины, в Конституционный суд, а также это были экскурсии по историческим местам Украины. Хотелось бы пожелать своему факультету, конечно же, развития, процветания и хороших студентов, которые в дальнейшем будут славить наш факультет. Мои дальнейшие планы, как я думаю, любого мужчины другого, окончив юрфак, это правоохранительные органы.
Я знайшла багато друзів, я здобула опит, я здобула освіту, з якою я подальше буду йти у своєму житті. Це є яскрава подія, оскільки ці знання, які я отримала, вони будуть направляти мене в подальшому житті не тільки в моїй професії, а навіть просто як громадянина України. В подальшому я планую працювати в органах прокуратури.
Батьки дипломованих юристів не завжди пророчили їм подібний професійний вибір, та тим не менше мають обґрунтоване право пишатись своїми дітьми, що відтепер вийшли в світ з гідними знаннями та певним досвідом.
Я почему-то думал, что мой сын будет горным инженером. Но еще с шестого класса он говорил, что я хочу получить образование юридическое. И я не препятствовал в выборе будущей профессии. И поэтому он хотел этого, он желал этого. И сегодня торжественная дата. Сегодня мой сын и выпускники заканчивают, значит, филиал Криворожский. Хотелось бы пожелать людям молодым, которые вступают в жизнь, чтобы они были настоящими гражданами не только нашего города, и всей Украины.
С мужем по профессии строители. А Таня наша выбрала профессию юриста. Ей профессия очень, ну, нравится. Она с удовольствием училась все годы.
Зі стін академії вийшли гідні спеціалісти з високою конкурентоспроможністю і жагою до постійного самовдосконалення в царині Феміди. Відтепер юристам-випускникам прямий шлях у успішне майбутнє.